Доброго дня всім! Ну що, хочу сказати, що я роблю сьогодні в квітнику. І скажу я вам так, я не роблю нічого. Такого дивного ем, вересня і початку жовтня я вже давно не бачила, а, скажімо так, уже давненько я ем, проживаю на цьому світі. У нас нереально холодно вже два тижні. Минулого тижня були приморозки, але приморозки були ґрунтові і більш на протягах. Квітник, бачу, не зачепило. Тепер у нас іде дощ. Дощ іде сильний, лише вчора деяка, декілька годин не було опадів, а так взагалі-то все це було весь, весь період, це все в дощу і в дощу і в дощу. З одного боку, це чудово, мені не прийдеться підливати хвойні, розчинилося осіннє добриво, те, що я підсипала, казала вам. А з іншого боку, дуже багато ще невиконаних робіт, які треба було би зробити, а я нічого не зробила. Ну, <laughs> якщо так більш по правильному, давайте розкажу те, що планую зробити, а вже те, що вийде, те будемо бачити. Дивіться, мені треба обрізати ось самшити. Самшити я так і не, не обрізати, а сформувати самшити. Взиму рослини повинні заходити сформованими, підчищеними, обрізаними. Зробити обрізку обов'язково, тому що будуть розвалюватися від снігопадів. До речі, сьогодні прочитала, що зима буде дуже лютою, лише не знати, чи для всіх регіонів. Друге, друга половина зими. Також мені треба, ось стою тут, показую, також треба мені підстригти мої ялівці. Дивіться, які вони кудлаті. Зимою, взимку це буде проблема для моїх рослинок, тому що вони будуть розвалюватися, якщо не під снігом, то під, ну, у нас дуже часто раніше було, тепер вже не знаю, льодяні дощі, знаєте, йде дощ, а потім морози, і це все покривається, кожна хвоїнка покривається ледом і відламуються погано зимою. У мене не стрижені троянди. Троянди треба підстригти. Все планую зробити наступного тижня, лише не знаю, як це маю це все, ну, зробити, скажімо так. Також е, треба обрізати, йду, йду. Не можу зайти, навіть не можу зайти, щоб зняти відео і показати вам, бо це, ну, просто жах. На цьому. Звісно, погоди поганої не буває, на все є свій е, е, ну, час, але, але давно так не було, скажімо так. Тепер говорю про хости. Хости вже треба обрізати. Дивіться, які вони негарні. З минулого відео не знайшлося жодного дня, щоб я могла залізти в хости і це пообстригати. Бо вони вже відквітували. Там, до речі, слимаки вирують просто. Слимакам ця така погода в радість, руді слимаки живуть. Це все треба поприбирати. Треба обрізати витку троянду.
бо вона похилилася, негарно виглядає і, ну, в будь-якому випадку я б її вже обрізала. Також з цього боку на зимку обов'язково, ну це не тепер, пізніше, на зимку обов'язково зв'яжу цей е, ялівець, бо тому що він розпадається у мене від снігу. Так, ідемо далі. Ой, дивіться, який гарний. Все в дощу. Я в курточці ще й з капюшоном. Ну, не краса хіба? Вже ягідки на барбарису. Так, так, трояндочки квітують. Взагалі-то з понеділка казали, що буде якийсь там день ще у нас погоди, не буде так з опадами. Дуже сподіваюсь на це. Дуже рада, що встигла все прибрати з городу і посадити ягоди. Для мене це було важливо. Ягоди посадила на плівку. Дуже мені е, ну, рекомендували дівчата, і я хотіла, бо вже втомилася боротися з бур'янами. Так, тут у мене все гаразд. Тут ні за що не переймаюся, лише приберу хосточки. Так, спірейки не зачіпатиму. Дуже гарна гортензія. Обріжу пізніше. Гортензії зазвичай обрізаю взиму. Але так як обі... ну, так і буду обрізати гортензії взиму. У мене все йде стрижене. Я е, намагаюся прибрати все восени, щоб весною, весна не передбачувана завжди в нашому регіоні, тому що, <clears throat> тому що е, буває відлига, тепло, потім знову приморозки. Для того, щоб я не переймалася, я намагаюся все обрізати, зайти в зиму чисто. Так, що у нас тут? А, гортензії. До речі, широколисті гортензії. Е, я минулого року підстригала ось ці листочки. Ось ці. Отак, отак. Так. Оце все листячко підстригала для того, щоб більш зміцнів основний стовбурець, пагони основні зміцніли. Але тепер поки що нічого не зачіпаю, бо, ну, бо не розумію цієї осені. Дуже цікава ця осінь. З одного боку, і добре, що не прийшлося все поливати. Дивіться, керіо у мене там квітує, зараз обійду ближче. Садок вирує, чесно кажучи, не дивлячись на холодні погоди, нічого не зашкодило. Взагалі, лише на городі було видно, по межам було видно сильний приморозок зрання. А так, взагалі, то садок тут більш захищений у мене, і він дуже гарно себе почуває. Вологи достатньо, всі квіти насичені, поливати нічого не прийдеться.
Ось, ось, хочу обрізати оці гортензії. Мала деякі плани сьогодні, але вже по планам. Знаєте, по планам. Ну, все таке ситне. Якби не, якби трохи сонечка на це все. А, до речі, у мене тут цілий ряд, обійду, покажу, у мене е, тут був, так і є, цілий ряд у мене туй, смарагд, і вони приблизно однакового розміру. А ось, відійду, покажу. А ось одна у мене, ось тут, була, е, через те, що вона була більш, ой, на сонечку, то вона так виросла вище. Я її обрізала верхівку для того, щоб вона була на рівні з іншими туями. Не виділялася, і верхівку її обрізала. І тому вона у мене одна така, ну, цікавої колоновидної такої форми, звичайної, але трошки підстрижена. Е, вже почався хвоєпад у моїх туй. Як це правильно сказати, вже всередині вони трошки жовтіють, треба підчистити вже все. Але ж кажу, все вимагає погоди. Ось моя керіо ще намагається квітувати. Бідоська. А рослинки, які посадила, то поливати нічого не приходиться. Фотінія моя. Тут така від подружки рослинка. Вони всі, е, нічого не доводиться поливати, вони всі тут прекрасно самополиваються вже два тижні. Ой, ну, таке, знаєте, таке. Планую, багато що планую зробити і якось, ну, раніше я встигала все. Сподіваюся, і тепер ще буду. Дуже сподіваюся, що буде декілька днів бабиного літа, щоб можна було, і щоб це бажано бабине літо було до того часу, поки не годину не поміняють, щоб я ще встигла все підробити. Тому що я кажу, трошки, трошки я здивована. У мене ще не пересаджені гортензії. От ця і ось та. Вони мають прикопані такі, ну, я відхиляла гілочку, прикопувала і тепер хотіла би пересадити, але, напевно, не буду вже пересаджувати вже навесні. Хай перезимує. Якщо зима буде люта, то хто його знає, як вони перебудуть весь цей час. Тому, ну, в зиму. Тому я думаю, що так і лишу їх біля мамочок, біля основного куща. Можливо, ще відхилю декілька гілок і е, прикопаю землею, щоб пустило, бо тут точно у мене вже є корінечко, я вже бачу. А так поки що, так поки що не буду зачіпати. Ну, так дуже-дуже цікава в мене у нас осінь. Ну, це не тільки у нас. Я так розумію, що кругом така негода. Але отак ми пройшлися по квітнику і подивилися, Ніби все гаразд, але роботи багато. Хоча листячко, пам'ятаєте, я показувала, вон там верхівка вже гола на цій черешні. Ось, вона посипалася, я збирала все листя, а тепер листя напоєне водою дерева, і тому листя не дуже сипеться. Ось сьогодні я перший раз вийшла, навіть не прибирала, то бачите, листячка майже немає. Тобто природа цьогоріч, ну, кожен рік особливий. Рік на рік не приходиться, ну вже я звикла для того, до того, що в листопаді ще досить тепло і ми можемо прибирати, закінчувати роботи свої. А тепер мені вже і не зрозуміло, на якому етапі буде. Ну, навіть якщо і будуть сильні морози тепер, ну, приморозки, то ще я потім в будь-якому випадку встигну зібратися з, з цими всіма рослинами листяними, тому що не люблю. Снігу ж немає, знаєте, і воно залишається таке все е, прибите до землі, таке коричневе, тому мені не подобається. Я намагаюся прибрати все, але вже як буде. Бачите, спірея все ж таки змінює колір, намагається. Ну, дуже цікаво. Навіть модрина ще не пожовтіла. Взагалі-то вона повинна пожовтіти і по вірному повинна обсипатись. А так ще нічого. При такій зміні погоди це все дуже-дуже. Всі хвойнички виглядають прекрасно, барбариси так само. Нічого, два тижні, два тижні я е, фактично взагалі з роботи на роботу і навіть не докладала тут ніяких зусиль, нічого не робила. Все чекаю погоди. Сиро, холодно. До речі, у лісі є гриби. Ось. Отак я поділилася з вами. Що ж я роблю? <laughs> Нічого я не роблю. Чекаю погоди. І тому така вийшла в нас прогулянка. Вже, сподіваючись на гарні дні, буду щось робити. А тепер йду назад в будинок. Вибира, вибрала зернята від гарбуза. Мала багато гарбузів і маю зернята від гарбузів. Йду сушити. Ой, сиро, холодно. Ну, насправді, так якби не початок жовтня, а так якби, не знаю, ця погода для мене, ото що все зелене. І я ще не забрала пеларгонії, вже не розумію. Трошки пізніше, напевно. Ті обсипалися, напевно, хватанув їх трохи приморозок верхній, а ці внизу вже треба забрати. Щось я цьогоріч вибилася, вибилася з погодою разом.
Гарних всіх спокійних, всім гарних спокійних вихідних. Розказуйте, що ви робите, чи дозволяє вам погода щось робити в своєму квітнику, чи можете ви. А ми поки що застигли. Чекаємо потепління. Всім до побачення.